Ребята, возьмите пирожки, там сейчас еще принесут.
Ми не їли чотири дні. Нас відправили воювати. Ми не їли чотири дні, але змушені танки гнати. Кажуть, десь тут у вас терористи. Підкажіть, люди добрі, де їх знайти? Може, нам хоч тоді дадуть їсти, хоч ті ж кляті Обами пайки. Ми не їли чотири дні. Вже в очах пливе горизонт. Ми не їли чотири дні. Ми безсилі йдемо на фронт. Як нема ніяких терористів? Що, пішли вже додому в Росію? Не було й сепаратистів? То чому ж нам неправду сіють? Зрозуміло тепер, де ворог. Нумо, браття, тримайте кермо. Вже розсіявся клятий морок. Відтепер на хунту йдемо.